Добрий день, дорогі друзі! Хочу продемонструвати приклади різнорівневих вправ і завдань з теми 7 класу хімії «Атомна маса, маса атома». Ось маємо вправу з підручника Попеля 7 класу. Що має більшу масу? Атом флуору чи два атоми літію? Де ми беремо масу атома хімічного елемента? В періодичній системі ми маємо відносні атомні маси кожного хімічного елемента, який підписаний під порядковим номером. В даному випадку у нас атом флуору. Атомна маса позначається АР, в дужках пишеться хімічний елемент флуор. Шукаємо його, флуор позначається буквою F, і виписуємо його атомну масу. 18 998 округляємо до цілого числа в більшу сторону, значить його буде атомна маса 19. Сказано атом флуору, значить це один атом. Два атоми літію. Атомна маса літію 6,9, це буде у нас 7. Нам сказано, що його два атоми. Тобто ми помножити повинні на 2. Це буде 14. І що має більшу масу? Значить, у нас атом флуора буде більше, ніж два атоми літію. Друга наша вправа Б. Два атоми магнію чи три атоми сульфуру. Записуємо атомну масу. Атомна маса магнію. Шукаємо магній в періодичній системі 24. В дужках записуємо магній 24. Але сказано, що його два атоми. Помножаємо на 2, буде 48. Чи три атоми сульфуру? Атомна маса сульфуру 32. Але сказано його 3 атоми. Помножити на 3. 96. Де буде більша маса? Більша маса буде у сульфуру. Значить, сульфура буде більше його 3 атоми, ніж 2 атоми магнію. Ось наступна вправа. Знайдіть у періодичній системі 3-4 пари елементів, відношення мас атомів яких становить 1 до 2, 1 до 3. Що значить 1 до 2? Що атомна маса одного хімічного елемента буде в 2 рази більше атомної маси іншого хімічного елемента.
Як тут міркувати? Наприклад, візьмемо гелій, атомна маса його 1. Значить, якийсь хімічний елемент повинен два рази більше мати атомну масу. 2, відповідно. У нас такого хімічного елемента з атомною масою 2 немає, тому не підходить. Наступний хімічний елемент 4 атомна маса, значить 2 рази більше – це 8. Ми не маємо такого хімічного елемента. Наступний хімічний елемент літій. У нього 6 і 9 – це 7 буде. 7, відповідно, в 2 рази більше – це 14. Є таке співвідношення. Ага, значить, атомна маса літія, записується АР, дорівнює 7, а атомна маса в 2 рази більше 14 нітрогену. Відповідно до цього ми бачимо, що співвідношення їх буде 1 до 2. Ось таким чином. Ви можете самостійно знайти ще інші пари хімічних елементів, яких співвідношення буде 1 до 2. А я зроблю варіант Б, коли співвідношення атомів хімічних елементів буде 1 до 3. Міркувати потрібно так само. Гідроген 1 в 3 рази більше – це 3 атомна маса, такої не знаходимо. Гелій 4 в 3 рази більше – це буде 12. 12 у нас є, тому ми виписуємо. Атомна маса гелія буде 4, в 3 рази більше 12. Ми бачимо, що є такий хімічний елемент, у якого атомна маса буде 12. Це карбон. Карбона 12, користуючись періодичною системою. В дійсності співвідношення 1 до 3. Ви можете зараз знайти так само і інші пари хімічних елементів, де співвідношення буде 1 до 2 або 1 до 3. Ось такий варіант завдань. Заповнити таблицю, де у нас потрібно вказати символ, назву, номер періоду, групу, заряд ядра і кількість електронів. Символ хімічного елемента, дивимось, це гелій. Записуємо гелій. Номер періоду. Дивимось, що у нас гелій розміщений в восьмій групі. Ми повинні дивитися на номер групи римськими цифрами, а номер періоду – це горизонтальний ряд хімічних елементів, який відповідає арабським цифрам. І так, гелій розміщений в першому періоді.
Номер групи позначається римськими цифрами. Восьма група. Заряд ядра буде відповідати порядковому номеру. Ми бачимо 2, значить заряд ядра буде плюс 2. Чому плюс? Тому що за рахунок протонів, які заряджені плюс, будуть мати позитивний заряд. Кількість електронів, щоб дізнатися хімічного елемента, потрібно також подивитися на порядковий номер. Це буде 2, значить 2 електрона. Кальцій. Хімічний елемент кальцій відповідає ось такому символу. Номер періода у нас буде четвертий період арабськими цифрами, номер групи римськими, друга група. Заряд кальція відповідає порядковому номеру 20. Кількість електронів також порядковий номер 20 електронів. Спробуйте самостійно зробити завдання, де нам відомий заряд ядра плюс 30.